Заявки учасників цієї зустрічі. Легіон. Голкіпер Олексій Астахов номер перший, тринадцятий Кирило Лук'янченко, четвертий Ігор Зайцев. Дружбі шість сім. Якщо дивитися на перипетії матчу проти Дружби від колективу Валентина Шевченка. Астахов. Шульга. Зайцев. Зайцев. І є завершення від Валентина Шевченка. М'яч опиняється в кепа після рикошету від ноги опонента. І Валентин Шевченко. Зайцев. Шульга. Повертається м'яч до Артура Астахова. Зайцев. Ігор Зайцев. Вийшов голкіпер. Грає, грає кіпер. Ще на двох розігрують. І зараз долучили Лук'янченка. Кирило до штрафної зони. Лук'янченко. Астахов. Є сейв. Олексій. Зайцев. Лук'янченко і Кеп. Кеп. Виходить Шевченко. І виходить переведення на номер чотирнадцять. Відповідає Легіон. Залишає м'яча у межах поля Артур Астахов. Шевченко! Грає стійка, добивання і забиває. Ігор Зайцев. два нуль. Четверта хвилина по перерві. Шульга. Захарченко. Повертає наліво. Захарченко. Лук'янченко. Торкається м'яч поперечний. Накриває.
І... Астахов. Астахов. Сіка добивання. Забиває Артур Астахов. чотирнадцята хвилина по перерві. Легіон збільшує свою перевагу. Курбатов. І з м'ячем партнер. І він б'є. Олексій Астахов на Артура. Тут же віч-на-віч Артур Астахов відіграє голкіпера, але не забиває. Шарманов збиває Лук'янченка. Реф виходить у поле, показує жовту Владиславу. І тільки зараз. Низом зі штрафного відзначається в четвертий легіон Кирило Лук'янченко. Астахов. І забиває знову Кирило Лук'янченко. Здорово зараз, здорово зараз підправляє м'яча у сітку Кирило Лук'янченко. Зайцев. Зайцев котить повз голкіпера. Нікос м'яча вибиває. Підхоплює Артур Астахов. У відборі, у відборі грає номер дванадцять. На Курбатова пас пішов. Захарченко перехоплює. Вдвох тут з Захарченком Астахов і Артур. Артур не забив. А забив Захарченко. На фінальний свисток шість нуль. Легіон виграє у Нікоса.